Завершується дві тисячі шістнадцятий рік, рік сторіччя боїв на горі Лисоня. Щоб звеличити в піснях та залишити в пам'яті героїчні звитяги січового стрілецтва, наш звітний концерт присвячуємо пам'яті українських героїв. Прохання до залу вимкнути мобільні телефони. Дякуємо.
На сцені лауреат премії імені Богдана Лепкого, народний аматорський хор «Просвіта» Бережанського районного будинку культури, художній керівник Євгенія Біркова. У виконанні хору прозвучав гімн українських січових стрільців «Ой у лузі червона калина» на слова і музику Степана Чарнецького. Це один із найпопулярніших опоетизованих символів визвольної боротьби січових стрільців. Стрілецька та патріотична пісня. Сила цих пісень закодована в національному патріотизмі, магнетизмі відтворення духу часу і одночасно в інтимності вислову. Ця пісня несе підземний дзвін могил і віковий голос слави, піднімаючи дух народу до боротьби та вказуючи дорогу до волі. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Слова Івана Франка, музика Дениса Січинського. Не пора.
Не пора, не пора, не пора, москалеві ляхові служить, довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора, загнивіла скидлить свою кров і любити царя, що наш люд обдира, для України Любов і любити царя, що наш люд обдира, для України наша любов. Не пора, не пора, не пора в рідну хату вносити роздор, най пропаде незгоди проклята мара, від України єднаймось прапор. Най пропаде незгоди проклята мара, від України єднаймось прапор. Бо пора це велика єсть, у завзятій важкій боротьбі. Ми звитяжем, що волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі. Ми звитяжем, що волю і славу, і честь рідний краю здобути тобі.
Слова Богдана Лепкого, музика Михайла Гайворонського. Оце тая червона калина.
Рівно сто років тому, у жовтні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, після тривалих боїв під Потуторами, січове військо вирушає до місця розташування коша. Серед стрілецтва хорунжий Осип Теліщак, який, окрім бойових заслуг, здобув слави ще й любовними пригодами. Саме його особа стала прототипом образу стрільця Осипа із пісні «Як з Бережан до Кадри». Ця напівжартівлива пісня підкорила серця не тільки стрільців, а й до сьогодні зачаровує нас своєю безпосередністю, жвавістю та природністю. Слова й музика Романа Копчинського «Як з Бережан до Кадри».
Як з Бережан до кадри січовики мчали, то краяло серденько від горя та печалі, то краяло серденько від горя та печалі, кривавило серденько хорунжого Осипа, як нам з очей зникала та золотая липа, як нам з очей зникала та золотая липа, то краяло серденько, не зникло на хвилину, бо Бережана кинув коханую дівчину, бо Бережана кинув коханую дівчину. Прощай, моя Олюнько, дівчина чорнобрива, нас нині розлучає та доля нещаслива, нас нині розлучає та доля нещаслива. Чи прийде час веселий, чи прийде зла година, я все тебе згадаю, що ти моя єдина, я все тебе згадаю, що ти моя єдина.
Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твоє устонька тиха молитва, а твоє слово гостре, як бритва. З піснею на вустах українці йдуть до бою, ще й сміються. З піснею на вустах умирають, линучи над високими горами, широкими ланами і степами України. Піснею моляться, піснею плачуть і сміються, піснею люблять і живуть. До вашої уваги українська народна пісня «Стелися барвінку» в обробці Григорія Давидовського.
Стелися, барвінку, низенько, присунься, козаче, близе, близенько. Ой, мати, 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 час мене, час мене заміж дати. Віддай мене за такого, що не має вуса, він на мене за... Він на мене заморгає, а я засміюся, ще, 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 ще ближче, присунься ще ближче, ще, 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 ще ближче, присунься ще ближче. Стелися, барвінку, ще нижче, присунься, козаче, ще й ближче, ще й ближче. Ой, мати, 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 час мене, час мене заміж дати. Ой, ти, долю чорнобрива, ой, ти, долю вродлива, моя долю, ой, долю, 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 жаль мені за тобою. Ще, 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 ще ближче, присунься ще ближче, ще, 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 ще ближче, присунься ще ближче.
Українська народна пісня «Ой ти горо кремінная», солісти Лілія Слободна та Володимир Вільчинський.
Ой ти, гора кремінна, Лупайся, лупайся.
Хіба гора з піску була, що вилупалася? Хіба би я дурна була, що би призналася? Хіба би я дурна була, що би призналася? Ой, орали панські воли, виорали ярмо, заплати ми, дівчинонько, що я любив дарма. Заплати ми, дівчинонько, що я любив дарма. А я тобі заплатила, ще й переплатила. Цілував із біле личко, я не боронила. Цілував із біле личко, я не боронила. Цілував із біле личко, цілував рученьки.
Ой ти, горо, милая, лупайся, лупайся.
Ще не світало, ще густа імла лежала над селом, як з вечора лягла. Лиш ніби світлячки то тут, то там займалися і гасли по хатам. Село вставало й ладило обід, заки заграє трубка у похід. Сумний настрій, осінню чути тлінь. Біля воріт чекав твій карий кінь. На стежці листя жовте, а на пліт хилила рожа свій останній цвіт. І ти просив, зірви її і дай мені в на спомин про наш рідний край. Хоч не романтик я і не поет, від тебе хочу мати амулет. Може, закрожи зацвітуть твої і заспівають знову солов'ї, і зашумить в саді зелений шум на радість нам, а ворогам на глум, прийшовши сто невідомих доріг, прилину соколом до твоїх ніг. Заграла трубка, заїжджав твій кінь, ти скочив і пропав імлі, як тінь. Від того ранку шостий раз на пліт хиляє рожа свій пахучий цвіт. І шостий раз в саді зелених шум шумить, як туга раз, то знов, як глум. І соловій лящить в ліщині знов. І тільки ти ще не прийшов.
Зараз пропонуємо твір на слова Богдана Лепкого «Прогуділа хуртовина». Це опоетизований символізм, де в образі калини поет бачить бездержавну Україну, її знівечену мову і поганьблену віру. Богдан Лепкий впевнено пророчить відродження рідного краю. Він вірить, що загогоче грім над світом пророчисто. Народ підніметься до боротьби і постане єдина вільна держава, де всі житимуть у злагоді і любові. Слова Богдана Лепкого, музика Євгенії Біркової. «Прогуділа хуртовина», солістка Лілія Слободна, концертмейстер Євгенія Біркова.
Погуділа хуртовина над полями, та заплакала калина ягідками. Як не плакати калині, не журиться, розкидає по долині вітер листя, не лиш листя, а й намисто дороге, ще й сміється люто.